Слов'янський міський центр зайнятості підвів підсумки своєї роботи за час повномасштабної війни. З початком вторгнення фахівці почали працювати дистанційно.
Консультанти роботодавця щоденно у дистанційному форматі інформують роботодавців Слов'янської громади про подання звітності, оформлення компенсації щодо працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, допомагають в укомплектуванні вакантних посад на заявлені вакансії, а також пояснюють зручність використання електронного кабінету роботодавця на сайті Державної служби зайнятості.
Для безробітних жителів громади були за рік організовані суспільно-корисні роботи. Все це відбувалося за рахунок загальнообов'язкового державного соціального страхування. Майже сотня мешканців у листопаді та грудні 22-го змогли заробити гроші у прифронтовому Слов'янську.
У січні 2023 року вже майже 50 осіб отримали можливість додаткового заробітку та внесли особистий внесок у відбудову селищ і міста у цілому. Слов'янський міський центр зайнятості і надалі продовжуватиме виконувати основні завдання на ринку праці.
Аби переселенці змогли адаптуватися до нових робочих місць, Донецька обласна служба зайнятості організувала на базі Полтавської служби курси цільового призначення. Тематику занять підбирали наближено до сьогоднішніх реалій.
Це особливості трудових відносин в умовах воєнного стану чи цивільний захист у сучасних умовах та інші. 80 безробітних жителів Слов'янського регіону в період дії воєнного стану навчалися на заняттях та були працевлаштовані по закінченню курсів.
Через дистанційну роботу працівники обслуговують всіх через електронні засоби. Це через застосунок «Дія», чат-бот або через сайт Державної служби зайнятості.
Однак, розуміючи потреби жителів громади, Слов'янський центр зайнятості з 24 листопада за адресою вулиця Батюка, 40 надає індивідуальні консультації з питань працевлаштування на постійну роботу та участі у суспільно корисних роботах, реєстрації у центрі зайнятості.
За минулий рік більше 1000 слов'янців були працевлаштовані завдяки центру зайнятості. Причому роботу надали не тільки у громаді, а й по всій Україні, куди евакуювалися мешканці Донеччини.